Здоровенькі були! З вами Сашко. Ось і зіграли всі чвертьфінальні матчі цього чемпіонату світу. І другий день знов подарував нам сенсацію. Португалія покидає турнір, програвши свій матч збірній Марокко. Йожеф Сабо, ну як так? Я вже собі в голові розмалював цей фінальний поєдинок, в якому зустрічаються Месі і Роналдо, і реально вирішують, хто з них кращий. А тут таке. Але попри все це, я хочу сказати, що мені, в принципі, сподобалось, як грали марокканці. Вони не лізли в високий пресинг, а дуже добре перекривали лінії для передач. Таким чином ми могли побачити, як захисники Португалії катали м'яч між собою і не могли е, дуже довго знайти продовження для кожної атаки. Інколи до них спускались Бруно Фернандеш і Бернардо Сілва, щоб протягти м'яч і знайти хоч якесь продовження для атаки. Але найчастіше м'яч просто виносився вперед або робилась діагональ в надії на те, що хтось з форвардів зможе зачепитися за нього і поборотися за цей м'яч. Рухати м'яч за допомогою коротких передач у португальців не виходило. А от марокканці навпаки, завдяки хорошій техніці і грі один в один їм вдавалося добре комбінувати і проходити суперника. Четверта хвилина і перший небезпечний момент біля воріт Ясіна Бону. Жоао Феліш пробиває головою, але голкіпер відбиває цей удар. сорок перша хвилина і Ен-Несері забиває гол після подачі з флангу. Дуже добре вистрибнув нападник Марокко і вивів свою збірну вперед. Тут можна, звичайно, сказати, що Дієш завадив голкіперу добре вистрибнути і забрати цей м'яч. Але ви просто подивіться на цього глядача, який вийшов на поле просто подивитись футбол. Тіп не зміг вибороти м'яч в попередньому епізоді, виключився з боротьби, дав навісити просто без будь-яких перешкод. Е, та ще й потім, після того, як гол пропустили, він так руки підняв, типу, е, ну як так, хлопці? У мене просто слів немає від такої безалаберної гри. сорок четверта хвилина і поперечина рятує ворота Бону. Шикарний удар вийшов у Бруно Фернандеша, але м'яч, на жаль, не залетів у ворота. сорок дев'ята хвилина, небезпечний штрафний від Марокко. І, на щастя, португальців в цьому епізоді м'яч після рикошету не залетів у ворота. Другий тайм можна охарактеризувати як навала Португалії. Вони кинули всіх нападників, яких могли в бій, але до по-справжньому небезпечних моментів це не призвело. Марокко ж навпаки сіли в оборону, захищаючи сприятливий для себе результат. На вісімдесят другій хвилині Жоао Фелікс небезпечно пробивав, але Бону знаходився на місці. Португальці почали метушитись і в їхній грі з'явилося багато браку при передачах. Був ще удар від Кріштіану Роналду, але я не можу сказати, що цей удар був по-справжньому небезпечним. На дев'яносто другій хвилині Марокко залишається в меншості, Шедіра заробляє другу жовту картку і покидає поле. Але навіть це не допомогло португальцям. Навпаки, вони могли ще й пропустити гол. Реалізуй свій шанс на дев'яносто п'ятій хвилині Абухляль, Гравець Марокко не реалізував вихід сам на сам з голкіпером. Це був останній небезпечний момент в цьому матчі. І ось такий фінал для команди Кріштіану на цьому турнірі. Так, дуже прикро за Роналду, але це футбол, і марокканці по праву вибороли свій шанс грати в півфіналі турніру. Вони зіграли як змогли і знайшли протидію такій зірковій Португалії. Англія-Франція, супер вивіска, та й матч нічого собі такий. Він був схожий на фінал. І можу сказати, що в ньому не бракувало ні драматургії, ні спірних епізодів, ні боротьби. Хочеться виділити Букайо Сака у збірної Англії. Він був найпомітнішим гравцем на полі. Він не боявся брати на себе ініціативу, лізти в обіграш, відкриватись під передачу, і саме його активні дії були винагороджені в цьому матчі. Я до сих пір не можу зрозуміти, чого його зняли з гри. Але це Саутгейт, це треба розуміти. Ну а Франція... А що Франція? Навіть з такою кількістю травм у складі в них вистачає зірок, щоб закривати питання. шістнадцята хвилина, чумовий постріл Чуамені за меж штрафного майданчика, і Франція забиває свій гол. В цій атаці мені б хотілося відзначити Упамекано, який не тільки відібрав м'яч біля власного штрафного майданчика, а ще й протягнув його до середини поля, потім підтримав атаку, відкрившись в центрі під передачу від Мбаппе. І далі обігрався з Кіліаном в центрі поля, таким чином допомігши йому вийти з-під пресингу суперника. Це було реально круті дії з боку захисника збірної Франції. двадцять п'ята хвилина і те саме спірне рішення з боку суддівського корпусу. До речі, про корпус. Гаррі Кейн зміг добре зіграти корпусом, витіснити Упамекано і закрити собою м'яч. Далі Дайо сфолив на Гаррі Кейні, і це було якраз на межі штрафної. Судді довго розглядали цей епізод і не могли зрозуміти, що ж призначити, штрафний або пенальті, тому вирішили не призначати нічого. До речі, що ви думаєте було в цьому епізоді? Мені здається, що це чистий пенальті. Але суддя дозволяв боротися в цьому матчі. двадцять восьма хвилина, Кейн непогано влупив за меж штрафної, але Льоріс спіймав цей м'яч. Другий тайм Англія почала жвавіше і натиснула на ворота французів. сорок шоста хвилина, шанс був у Белінгема. Він пробивав точнісінько під поперечину, але Льоріс зміг відбити цей удар і перевести його на кутовий. п'ятдесят перша хвилина і Букайо Сака заробляє пенальті. Молодий канонір пішов в обіграш штрафній суперника і заробив такий потрібний для своєї збірної одинадцятиметровий постріл. І на п'ятдесят третій хвилині Англія зрівнює рахунок. Гаррі Кейн впевнено реалізує пенальті і повертає Англію в гру. Але після цього Франція теж пригадала, що вони мають атакувати. І на п'ятдесят четвертій був створений дуже небезпечний момент. Між захисниками англійців утворилася дуже велика діра, в яку і вбіг Адріан Рабьо. Сюди ж пішла і навісна передача. Адріан без роздумів пробив, але кіпер зміг врятувати ворота англійців. п'ятдесят п'ята хвилина і знову небезпека біля воріт Пікфорда. Кіліан Мбаппе виграв забіг у Волкера і зробив класний простріл в центр.
Жиру дотепно пропустив цю передачу на Усмана Дембеле, але Усман в цьому епізоді до м'яча так і не дістався. шістдесят дев'ята хвилина. Харрі Магуайр. Your defense is terrified. Мало не забиває гол після навісу зі штрафного. Після удару англійського захисника м'яч лизнув стійку, але полетів повз ворота. сімдесят шоста хвилина. Пікфорд демонструє нереальну реакцію і відбиває удар від Олів'є Жиру. Але вже на сімдесят сьомій хвилині Олів'є відзначається голом в цьому матчі. Антуан Грізман виконує точну передачу з флангу, Олів'є Жиру поборовся в повітрі і забив такий свій гол. Ось він, справжній форвард. Він майже весь матч був без моментів. В кінці отримав два і реалізував із них один, просто зробивши свою роботу. вісімдесят перша хвилина. Після безглуздого фолу від Тео Ернандеса в своєму штрафному майданчику суддя призначає другий пенальті в цьому матчі. Просто про що думав Тео в цьому епізоді? Але це не важливо, адже на вісімдесят третій хвилині Кейн підійшов до точки і пробив вище воріт. Це був кульмінаційний момент цього матчу, адже англійці мали стовідсоткову нагоду зрівняти рахунок і перевести цю гру в овертайм. Але штатний пенальтист Тоттенхема на цей раз свою нагоду змарнував. Франція змогла втримати цей рахунок і пройшла в півфінал, де вона неочікувано зіграє проти збірної Марокко. Чесно кажучи, я вже боюсь давати прогнози про те, хто пройде далі. Чисто на бумазі Франція має як мінімум грати в фіналі. Але марокканці змогли нас вже тричі здивувати на цьому мундіалі. Хоча, ви знаєте, мені буде навіть цікаво, як вони, попри всі свої проблеми, зможуть вийти на цей полуфінальний матч проти збірної Франції. Побачимо, як воно буде. Підписуйтесь на мій канал, щоб далі спостерігати за подіями цього чемпіонату. З вами був Сашко. До зустрічі!